Тепер, дорогі мої, про серйозні речі. Останнім часом стільки дзвінків, що ми навіть не встигаємо їх обробляти. Тому я нагадую вам, що в нас є школа служителів екзорцистів. Ця школа безкоштовна. Чому безкоштовна? Тому що потребує Україна, кровоточить, і люди потребують, щоб їм служили. Ми хочемо зробити доступним служіння, звільнення ми хочемо зробити доступним. В нас є служителя, які служать СОЗО, хто знає також, ці служителя служать безкоштовно. Ну, тому що СОЗО, воно коштує гроші. Ми хочемо зробити всі речі, які нам дав Ісус, всі інструменти безкоштовними, доступними. Тобто ми витрачаємо час на вас, щоб вас навчити, підготувати. У нас вже є випускники школи екзорцистів, перші випускники, які вже служать, які я на власні очі я бачив, як духи нечисті їм коряться. Так, помазання Духа Святого працює через них. Тому, хто, можливо, мав в серці, а сьогодні, коли почув моє звернення, це було підтвердження. Тому зв'язуйтеся з нами, дзвоніть. Все починається з вашої проблеми. Ви вирішуєте свою проблему. І, як сказав один служитель, що ваші шрами допомагають залікувати чиїсь рани. У нас це починалося, у нас в сім'ї була проблема. Я розказував, хто дивився школу служителів, мої відеоуроки. Я розказував в цій школі, що у нас була проблема. Ми не добровільно стали екзорцистами. <laughs> Це Господь як призиває, ти від цього нікуди не дінешся. Так що, будь ласка, чекаємо. Бажано писати в Viber, щоб не переривати дзвінки, бо я говорю, їх дуже багато. І ми будемо вас додавати в цю школу. Хай Господь благословить вас.